Відкриваючи старт змагань, засновники ліги наголосили, що вона покликана бути взірцем і пропагандистом здорового способу життя серед студентської молоді, яка має гарну можливість відмовитись від шкідливих звичок на користь фізичної культури і спорту, цікавого дозвілля, спілкування та нових знайомств, які зав'язуються у ході проведення турніру. Її своєрідним промоушн став невеличкий відеоролик, де було продемонстровано те, що вже зроблено на сьогодні і що планується зробити найближчим часом, щоб такі і їм подібні заходи викликали зацікавленість та інтерес не тільки у їхніх безпосередніх учасників, але й їхніх друзів по навчанню, житті, батьків і просто знайомих.
Это наше такое начинание, через которое мы хотим популяризировать здоровый образ жизни среди студентов нашего города. А также мы хотим создать такие условия, где студентам хотелось бы приглашать на свои матчи своих друзей, знакомых.
Звісно, не залишаться поза увагою і безпосередні учасники турніру, для яких його організатори створили максимально можливі комфортні умови від підготовки до проведення окремо кожного взятого матчу. Затишна зала культурно-спортивного комплексу «Шинник», кваліфіковані арбітри, суворе ведення статистики, належне медичне і відео та інформаційне забезпечення на телебаченні та в інтернеті. У перервах між іграми та їхніми таймами будуть проводитись різноманітні цікаві розіграші і вікторини, так що тим, хто завітають на матчі студентської футбольної ліги Дніпропетровська, нудьгувати не доведеться.
Мы создали такие интересные вещи, которые, наверное, отличают нас от других соревнований для студентов в городе. Это у нас есть звуковое сопровождение, у нас есть интересная информация во время турнира, у нас есть табло со счетом. Также мы записываем на видео все матчи, которые потом студенты могут дома посмотреть, показать своим родителям. И также мы проводим интересные розыгрыши в течение турнира для студентов.
На попередньому етапі команди, серед яких не тільки студентські колективи вузів Дніпропетровська, але й сусідніх міст, зіграють у групах за коловою системою, після чого по дві кращі виходять до півфіналу. Переможець турніру отримає комплект ігрової форми від партнерів ліги і навесні наступного року візьме участь у всеукраїнських змаганнях серед студентських колективів, які відбудеться в столиці України Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Команди-призери та їхні гравці будуть удостоєні кубків, грамот і медалей.